А ось так раніше топили ми віск і залишалася воскова мерва, коли на сонячній воскотопці або паровій топиш. І ось з цього получився такий скарб. Це в простонароді серед бджолярів називається е, какахи з молі, воскової молі. Е, багато хто не знає, але це дуже потужний імуностимулятор. Не тільки імуностимулятор, багатенько там корисних дій робить настойка воскової молі, але я вам скажу по собі, що ми сім'єю приймаємо це курсами. Три неділі п'ємо, дві неділі відпочинок. А три неділі п'ємо, там дві неділі пилок або, або пергу. Значить, ловіть рецепт. сто вісімдесят грам чистої такої штуки. Якщо з оцим, там, з переміжками воску, або ще ось є воск якийсь не пересіяно, то кладіть там, наприклад, двісті п'ятдесят, бо віск теж щось важить. сто вісімдесят грам на сімдесят, на один літр сімдесятипроцентного спирту. Настоюєте дві, два тижні, бажано в темному місці, мішаючи його інколи, і потім приймаєте курсами. Користуйтесь, а не ходіть в аптеку. Всім гарного дня!